Насправді не так багато залишилось часу, але й не так багато залишилось нам, Україні, зробити для того, щоб розпочати переговори про повноправне, повномасштабне членство України в Європейському Союзі. Три ключових речі. Перше – це свобода слова, свобода ЗМІ. Друге – це зміни до законодавства про національні спільноти і в мовне законодавство. І третє, ви справедливо, пане Романе, відзначали, це посилення спроможності антикорупційних органів. Конкретніше, це більше повноважень і самостійності спеціальній антикорупційній прокуратурі України, тобто САП. І я вам скажу, що такі голоси є в парламенті. Наш комітет всіляко адвокатує і промотує такі зміни, і такі зміни будуть внесені.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну.